Доброго ранку. Слава Ісусу Христу, миру, добра, здоров'я. Раночок, друзі. Раночок, 6:20. У нас на вулиці починає підхмаруватися, то очікуємо потепління. Очікуємо потепління. Такі хмарки збираються. Ну що, друзі, ще раз доброго ранку. 7:30. І в нас починає пробиватися десь там далеко сонечко. А як зранку було хмарно. Ну і що? Ну і що? Куди ти побігла? Куди ти побігла? Та собака. Ось іще вам, друзі, один добрий ранок з інтервалом в 1 годину. На годиннику 8:25. І я, як ви бачите, як завжди, кожний божий день йду на роботу. Сьогодні вівторок, другий день тижня, робочого тижня, з чим я вас вітаю. А ще, друзі, сьогодні свято української жінки. З цим святом я вітаю всіх, всіх своїх підписників жіночок, дівчат, господинь, всіх-всіх, навіть і ті, хто до мене тільки забігають, ще придивляються, ще, як то кажуть, примірюються, чи підписатися, чи не підписатися. Я все рівно вітаю всіх і всіх жінок України.
З святом, з Днем української жінки. Бажаю вам мирного неба, по-перше, здоров'я, добра, всього, що ми собі побажаємо. А ми бажаємо тільки одного. І це всі ми прекрасно знаємо. Ми бажаємо миру, спокою. І щоб ми одного дня, одного ранку пробудилися не від страшних вибухів, а від того, що перемога, що мир на вулиці і спокій. Ось цим всім я вас і вітаю. Робота у мене одна й та сама, дорога у мене теж одна й та сама, незмінна. На вулиці десь плюс-мінус 5 морозу, не дуже то й багато. Вже таке гарне сонечко. Ну, то вже 8:30 якби. Вже розпускається моя потрішки дорога. Як вам показати? Ось ця калабанька. Бачите, о. Вона вже потрішки-потрішки вже розпускається. Так що невдовзі мене чекає болото. Ну, нічого. Нічого. Якось воно буде, друзі, якось воно буде. Був би спокій, а то все якось ми то все подолаємо. Дивіться, як у нас тут проти сонечка гарно, чистенько. Красота. Красота. Сухенько, аж хочеться цією дорогою йти на роботу. Поки що вона ще мене приємно дивує. Вона мене зараз ще приємно дивує, тому що ще замерзла і ще не так аж дуже тепло, щоб було болото. Вчора, ви знаєте що? Вчора мені прилетів коментар. Зараз я постараюся на нього відповісти, але тільки не знаю, чи я ще щось на цій річці нашій зустріну, щоб вам розказати. Ну, зараз побачимо. Зараз побачимо. Спочатку мені треба подолати мого горба, мою гору задишку. А потім Я попробую вам відповісти на той коментар. Не знаю, чи мені щось з цього всього вийде, але все рівно спробую. Так, лечу до горба. Напевно, я зараз постараюся кудись сюди злізти. Не знаю куди. І вам відповісти на то запитання. Я ще маю трішки часу і все рівно дуже хотіла би вам показати нашу річку зблизька. Зараз я попробую це зробити. Так, зійшла я на низ, а на низу такі бур'яни, бур'яни. Ой, дивіться, що робить у нас бобрик. Як вони так можуть? Ось ті гілки всі, що над водою, усі гілки, дивіться, усе поточено бобром. І саме що цікаве, що ті гілки, вони ж висять високо над водою. Як воно туди добирається? О, ще вам зараз покажу щось. Покажу вам, є лебеді, але вони вже поплили на низ. Ну, не знаю. Тут я вам скажу, друзі, що так намул такий нанесло, бо річка не глибока сама по собі. Але ви мене просили в коментарях, мене жіночка запитувала, що таке окриці. Дивіться, бачите, ось так приблизила, бо нема вже окриців. Це ось там, як це показати? Це ось там, де прямо я показую, попри берег, ось такі камінчики. Як це показати? О, і там, де, бачите, біле, на камінчиках замерзає лід, тобто вода замерзає. І попри край утворюються такі ожеледяні, якби, платформи. І оце називається в нас окриці. Не знаю, як у кого називається, напишіть в коментарях, але у нас це так. Так, лебеді поплили на долину, а мені ще долати. Тепер уже мені долати. Ще одну гору видряпатися сюди, а потім ще <laughs> знов туди. Так що пішла я, бо ще й тут такі бур'яни, залізла.
Залізла в ці бур'яни. Хотіла вам дуже показати, але я вам більше природи буду показувати, друзі, коли... Ой! Ой-ой-ой. Зараз. Коли буду мати вихідні. Ой, все, драпаюся на гору, відпочину, тоді буду говорити. Це все у нас, друзі, тут позаростало акація, алича дика, така деревина у нас називається свидина. Не знаю, як у кого називається. Що віники з нього роблять. Такий кущ. Зараз я вам покажу. У нас тут є при краєчку, при горбі. Ой, Боже, оце капець. Все, старію. Старію, друзі. О, бачите, як це показати? Як це показати? Оце такі червоні гілочки воно має. Називається у нас свидина. Ми з цього робимо віники. І воно, що я хочу сказати, що воно тут дуже добре нам що заросло. Ця акація тримає цю всю гору вздовж, все позаростало, то й добре, що позаростало. Бо коли не було цих дерев, коли були у нас такі мудрі люди старі, були такі, то це все вирізували, винищували. І нам на дорогу звідти падало дуже багато, летіло ось тої глини жовтої, просто грудками такими здоровими, що не проїдеш. Їх треба було виходити з машини і відкочувати, а тоді їхати. А тепер воно поросло, вже тих господарів, що різали тут дерева, нема. То вже добре. Ну як добре? Добре то не те, що людей нема, а добре те, що ніхто не вирізує. Отак. Ще думала, що ще вам зблизька лебеді покажу. Лебеді, поки я видряпалася на одну гору від річки, потім на другу гору, лебеді сплили на низ десь так з 20 метрів, може й більше. А тепер за вакаціями цими я вам не знаю, чи я їх і покажу, бо якби за деревами, то не особо то щось побачиш. Але, ой, але все рівно зараз. О!
Чим можна ближче. Красотінь. Красотінь. Не знаю, він і вона, чи пара, чи не пара, але їх двоє. Вибачайте, друзі, мене все ж таки кашель ще не покидає. Так що час від часу в кадрі ось таке форкання. Але нічого. Я вже дуже хочу теплих днів. Я вже дуже хочу тепла. Я жінка літна, народжена літом. І я, як моя дочка, ми любимо тепло. А до речі, усім вітання передавала, передаю і буду передавати. Моя дитина, моя Мар'янка взагалі в захваті, що в мене скільки появляється нових друзів, нових підписників. Дуже тішиться, що мама щось опанувала новеньке. Дуже тішиться, радіє за мене. І я сама за себе радію. Та й таке, друзі. Так що я побігла на роботу. Ще мені кілометр. Але це мені буде ще хвилин 15, а вам, як то кажуть, одна секунда. Так що всім гарного дня, Божого благословення, ще раз вас зі святом. Бережіть себе і своїх рідних, і все у нас буде гарно.